Мікадо в дослівному перекладі з японської означає «високі ворота». Таким був старовинний титул імператора країни висхідного сонця. Зараз його не використовують, але безсумнівно помідор, якому дали настільки гучне ім'я, повинен володіти чудовими якостями. Далі досить докладно розказано про сорт томатів Мікадо. Мікадо офіційний особливості сорту. З приводу місця появи цього сорту існують різні думки. Одні стверджують, що батьківщина цього сорту Америка, де з'явився він ще в іксікс столітті від сорту shah. Mikado, на думку інших, Мікадо з'явився на Сахаліні в останній чверті минулого століття. У продажу можна зустріти насіння декількох різновидів томатів Мікадо, але офіційно Державної комісії з випробування та охорони селекційних досягнень в листопаді дві тисячі тринадцятого року був представлений сорт Мікадо рожевий. Він пройшов сортовипробування і в дві тисячі п'ятнадцятому році в Держсорткомісія включила його до Державного реєстру культур, допущених до вирощування. Оригінатором сорту зареєстрована київська селекційна фірма «Гавриш». Рекомендований спосіб вирощування в плівкових теплицях особистих підсобних господарств. Опис і характеристики Мікадо рожевого. Рожевий Мікадо за інформацією в Держреєстрі. Томат середньораннього терміну дозрівання в описах, що наводяться в мережі, називається термін дозрівання перших плодів дев'яносто-дев'яносто п'ять днів, в інших джерелах сто двадцять — сто тридцять днів. Пояснити такий розрив можна тим, що інформація відображає ситуацію в різних регіонах. Хоча сорт рекомендований для вирощування в теплицях, на півдні країни він успішно культивується і у відкритому ґрунті. Кущі Мікадо рожевого індетермінантні, а отже їх необхідно підв'язувати до опори. У відкритому ґрунті вони можуть виростати до один п'ять два метрів, а в теплиці і до два п'ять. Рослини потребують формування і пасинкування для отримання великих плодів і своєчасного їх дозрівання. У середній смузі і північніше при вирощуванні в теплиці Мікадо формують в одне стебло. В більш південних регіонах овочівники залишають два або навіть три основних втечі. Рожеві округлі плоди Мікадо з яскраво вираженою ребристістю мають середню щільність. Усередині кожного помідора шість і більше насіннєвих гнізд. Розмір великих плодів знаходиться в межах нуль три — нуль тридцять шість к, але при особливо ретельному догляді вони можуть виростати і до нуль шість к. При сортовипробуванні професійні дегустатори оцінили солодкуватий смак томатів Мікадо рожевий як відмінний. Думка тих, хто вирощував цей сорт помідорів і висловився в мережі з приводу його смаку, практично повністю збігається з такою оцінкою.
В основному ці помідори їдять свіжими або переробляють на сік, пасту, соуси для домашньої консервації. Вони не дуже підходять через досить великі величини плодів, а в засолюванні або в маринаді ніжна м'якоть мікадо може втратити свій смак. Урожайність мікадо рожевого на сортовипробуванні склала п'ять-шість кілограмів з квадратного метра. Найкращий урожай сорт дає в Криму, на Кубані, а також в Астраханській, Білгородській і Воронезькій областях. Городники відзначають слабку схильність томатів цього сорту різних захворювань. Вирощування мікадо рожевого. Агротехніка вирощування томатів мікадо рожевий не має принципових відмінностей від культивування інших помідорів з індетермінантним характером розвитку. Щоб успішно виростити мікадо, слід врахувати кілька нюансів. Схема посадки рослин повинна бути такою, щоб на один-два доводилося два-чотири рослини, наприклад, п'ять нуль п'ять нуль, через два-три дні після висаджування на постійне місце слід розпушити землю біля рослин, а через сім-десять днів провести підгортання. Мікадо рожевий гостро реагує на наявність бур'янів, прополку треба проводити регулярно в міру їх відростання. Висаджену розсаду підгодовують органікою розчин коров'яку один вісім або курячого посліду один один п'ять. Через тиждень після визначення рослин на постійне місце другу підгодівлю тими ж речовинами можна виконати через півмісяця після першої. При необхідності слабкому зростанні розсади з тим же інтервалом можна провести також третю підгодівлю. Поливати томати мікадо треба помірно. Погодившись з погодою, при вирощуванні томатів в теплиці необхідно щоденне провітрювання приміщення для підтримки нормальної вологості, у міру росту рослин підв'язувати. Фото вісім регулярно видаляти зайві пасинки, коли їх довжина складе три-чотири сантиметри і нижнє листя на рослині, це збільшить розмір плодів і прискорить їх дозрівання. В північних регіонах у мікадо рожевого, як і у інших індетермінантних томатів, у другій половині серпня або першої вересня зупиняють ріст рослини, видаляючи верхівковий пагін головного стебла так, щоб над останньою пензлем помідорів залишилося два листа. Це дозволить сформованим плодам встигнути визріти до заморозків. Відгуки про мікадо рожевий. Я до цього сорту пристосувалася, тепер саджу його щороку, дуже подобається смак, а врожайність вище всяких похвал. Лист картопляний індет потужний, ранній, видов два-три стовбура, зав'язує плоди відмінно, хворіє мало. На перших кистях плоди помітно більші, але я за рекордами не женуся, мене влаштовує. Відмінний томат для споживання в свіжому вигляді і на сік. Марина Х. Дача в Тлюлофі версіум індекс п'ять чотири п'ять вісім два, відразу обмовлюся, садимо тільки сорти дев'ять нуль своїми насінням. Намагаємося вирощувати найсолодші помідори. Пунктик у нас такий кислуватий присмак ніхто не любить, поки на сезон плануємо в теплицю. один. сім Мікадо помаранчевий, вісім Мікадо рожевий. Кирило і Наташа Дача в Твюлофі версіон індекс п'ять сім вісім чотири два хтл. Огляд томата Мікадо рожевий в порівнянні з сортом Чудо землі. Відео різнокольорові тески. Зацікавившись спортом Мікадо, ви можете зустріти на просторах інтернету і полицях спеціалізованих магазинів не тільки рожевий помідор з такою назвою, а й жовтий або золотий, помаранчевий, червоний, чорний. Вони випускаються різними виробниками, а то і зовсім не мають будь-яких розпізнавальних знаків на упаковці. Гарантії для городника немає ніякої, до того ж офіційних описів і характеристик цих сортів томатів немає. Ці різновиди помідорів відрізняються не тільки кольором плодів, але і термінами дозрівання, і деякими іншими характеристиками, а іноді навіть написанням назви. Скажемо про них коротко: Мікадо червоний. Мікадо червоний описується як сорт із середнім терміном дозрівання до ста десяти днів від сходів, кущі невисокі від вісімдесяти до ста, плоди круглі червоні або бордові, вони важать до двохсот сімдесяти грамів, усередині кожного помідора вісімдесят камер з насінням. За призначенням томати універсальні, використовуються як салатні, йдуть в переробку на томатні продукти і для домашніх заготовок. Рослина добре протистоїть захворюванням, вимагає пасинкування. Мікадо червоний краще народить в південних регіонах. Північніше він може рости тільки в теплиці. Відгук про мікадо червоний: я садила і червоний, і рожевий, і чорний мікадо. При посіві два квітня в окремі стаканчики відразу, коли ж заспівати почали, не пам'ятаю точно, червоний мікадо не сподобався, а чорний і рожевий сподобалися, але я в той рік насіння зібрала не з усіх. Садила перший рік у себе, але те, що вони ранні точно, томатинка кпсрю Адді Мікадо помаранчевий. Помаранчевий мікадо описується як томат середньопізнього терміну дозрівання, сто двадцять днів від появи сходів до першого врожаю. Висота рослини досягає півтора метрів, плоди плоско-жовтувато-оранжевого кольору вагою по двісті-чотириста грамів. Напрямок використання універсальне в свіжому вигляді, у вигляді томатних продуктів і домашньої консервації. Можна зустріти в мережі опис томата Мікадо помаранчева від фірми Аеліта, який позиціонується як середньоранній, від ста до ста п'яти днів до врожаю після появи сходів, великоплідний, маса двісті п'ятдесят — триста п'ятдесят грамів, сорт томатів салатного напрямку, стійкий до захворювань пасльонових. Характер розвитку рослини індетермінантний, урожай десять-дванадцять кілограмів два, вирощуватися може як в захищеному, так і у відкритому ґрунті. Відгук про томат Мікадо помаранчевий не змогла пройти повз Мікад. Дуже подобається цей сорт, особливо був смачний помаранчевий, один з найсмачніших в цьому сезоні, Аміра дванадцять.
Томат помідор цомне форум індекс топі чотири нуль п'ять один нуль Мікадо жовтий. Мікадо золотий або жовтий описують як середньопізній сорт, перший урожай через сто тридцять — сто сорок днів після сходів, кущі високі від півтора до двох з половиною метрів, помідори жовті, важать вони по триста-шістсот грамів і мають відмінний смак. Томати споживаються свіжими, вони можуть досить тривалий час зберігатися, не втрачаючи своєї якості. Відгук про Мікадо жовтий. Мікадо жовтий. Само собою, незвичайний сорт індетермінантний. Листя нагадують листя картоплі, а самі плоди дуже смачні, солодкі. Мікадо хтп. Дача в Твюлуфі версіон індекс два два сім чотири чотири нуль нуль сорт помідорів Мікадо жовтий відео. Мікадо чорний. Чорний Мікадо описується як сорт, що дозріває в середньоранні або середні терміни. Ростити можна у відкритому або закритому ґрунті. Рослина штамбова, індетермінантна, піднімається до один п'ять один сім метра. На нижніх гронах плоди крупніше і можуть досягати нуль три нуль чотири к. Тому не тільки сама рослина, але і нижні кисті потребують підв'язування. Кущі треба пасинкувати, помідори бордово-рожевих до бордово-коричневих відтінків, усередині вони темно-малинові з зеленуватим наповненням насіннєвих камер. Смак солодкий з невеликою кількістю кислоти. В основному мікадо чорний вживають у вигляді салатів. Відгук про мікадо чорному сорт. Напівіндет у теплиці один кома п'ятдесят, листя картопляного типу. Темний томат ближче до коричневого, бордового відтінку, урожайний, цукристий, трохи з кислинкою, ранньостиглий, ріс в теплиці, Лідія, хт. Томат помідор цомфорюм каталог сортів нуль нуль вісім нуль б нуль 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 чотири нуль б відео про сорт томатів Мікадо чорний, Мікадо Сіберіка. Цей томат виведений в Полісся і тому пристосований до більш суворих умов зростання, в тому числі у відкритому ґрунті. Оригінатор – Сибірський сад. Рожеві серцеподібні помідори Мікадо Сібіріко, іноді пишуть Сіберіко, середньорослі, на грядці близько один-два метра, в теплиці один п'ять один вісім метра, великоплідні до нуль шість к і врожайні, смак хороший, вимагають підв'язки і пасинкування. Відгук про Мікадо Сібіріко. Дійсно, дуже схожий на батяню, якого теж садила в цьому році. Насіння Мікадо Сібіріко від Сіпсад, великі, врожайні, не кислі, скоріше прісні, але м'ясисті, ми такі любимо, аби не кислі, кущ нерозлогий, компактний, вила в два стовбури. Медіні лахтп. Томат помідор цомне форум індекс в птопіц п'ять вісім п'ять один нуль, відео про Мікадо Сібіріко.
В цілому всі різновиди томатів сорту Мікадо можуть представляти інтерес для городників різних регіонів. Основне питання при виборі тієї чи іншої форми цих томатів – правильний вибір насіння. Їх все ж краще купувати в спеціалізованих або фірмових магазинах, де ймовірність придбання неякісного посівного матеріалу набагато нижче, ніж на ринку. Можна, звичайно, стикатися з городниками на форумах. Тут також ймовірність пересортиці невелика, швидше за все, надіслані насіння будуть відповідати опису в топіку.